Добрий день! Зараз ми вивчаємо технологію виконання шову перед голку. Шов уперед голку називається тому, що голка весь час рухається вперед. Спочатку будемо виконувати це на листочку в клітинку. От, щоб для вас було ясніше, то в кожній точці ми можемо проставити циферки так, щоб ви знали, куди і як, за чим, і так далі. Просто ви самі пронумеруєте вже так, я не буду нумерувати. Отакий фрагментик. Значить, я беру ниточку контрастного кольору, довжина нитки 60 см, або ж її треба зробити ось так навколо ліктя, так, і ножичками відрізати. Спочатку потрібно навчитися робити закріпку в петлю. Тому ми складаємо дві ниточки разом, два кінці ось так, так, і в нас внизу петелька є. І ці ниточки заправляємо в нашу голочку. Так. Для того, щоб не поколоти палець, так, на середній палець ми обов'язково одягаємо на персток. І ось у нас є наші, так, робимо закріпку. В першу точку вкололи, викололи в другу. Так, зробили в петлю закріпочку. Так. І далі шиємо, я на виворіт вивела, і далі шиємо з третього в четверту, тоді виколюємо в п'яту точку, йдемо в шосту. Голка весь час рухається вперед, виконується шов справа наліво, так, і в кінці шва обов'язково ставиться закріпочка. Так, виводиться на виворіт, ось виворіт наш, і ставимо закріпку. Теж робимо в петельку, так, щоб вузликів ніяких не було, робимо петельку. Тепер пробуємо робити це на тканині. Так же ж само, довжина нитки 60 см, як лінійкою не потрібно, навколо ліктя і відрізаємо. Заправляємо нитку два кінці разом, ще раз повторюю. От, заправляємо її в голочку. І починаємо шити. Можна помітити милом на тканині, а можна не помічати. Якщо це біла тканина, можна перший раз спробувати. Стібочки в нас повинні бути однакові. Ось я в петлю роблю закріпку. Так, і починаю шити. Ширина між стібками теж однакова, так, і рівненько шиємо, не стягуємо тканину. Стібочки весь час у нас рухаються вперед.
Самий такий простенький шов, шов вперед голку. Далі будуть ще шви. Тобто спочатку ми учимо самі прості шви. Ось. Ну, ось фрагментик я виконала. Коли я вже закінчую, наприклад, я зараз закінчила, я на виворіт вивожу голочку, так же ж само, як я робила це на папері. І ось в стібок голку просунула, зробила петельку і в петлю роблю закріпку. Ще разочок роблю для надійності. Ось. І ще можна раз повторити, тільки без ніяких вузлів. Все, ниточку обрізаємо. Так. І ось у нас такий вигляд шва. Ось такий вигляд має цей шов, шов перед голку.